Новий спортивний сезон дві тисячі дев'ятнадцять розпочався з традиційного міжнародного футбольного турніру, який проводиться у Чернігові за підтримки Андрія Ярмоленка. Два дні поспіль юні спортсмени визначали кращих та показували неймовірну гру на майданчику ФОК Чернігівського національного технологічного університету. У турнірі взяли участь спортсмени дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження. Дмитро, закордонний гість турніру, розповів, що займається футболом вже п'ять років та мріє потрапити до збірної команди міста Гомель.
Иногда мы хорошо игрались, боролись, но под конец, когда мы пропустили три гола, мы немножко сдулись и не могли дальше играть.
Ярослав вже не вперше бере участь у турнірі та зізнається, що мріє стати дуже відомим футболістом.
Мы играли хорошо, но оказались немного слабее. Э, Поражение тоже на- надо уметь принимать.
Турнір видався цікавим та насиченим. Організатори обіцяють, що Андрій Ярмоленко приїде до Чернігова на літній турнір, аби підтримати юних футболістів.
Это зимний турнир э, нашего воспитанника, э, футболиста Вест Хэм, Англия, Андрея Ярмоленко. Э, в этом году мы собрали восемь участников. Турнир традиционно международный. Вот, сегодня есть команда с Гомеля.
Турнір цікавий ще й тим, що за регламентом у ньому беруть участь і дівчатка. Наймолодшій учасниці Саші лише вісім, але вона неймовірно любить цей вид спорту та мріє стати найкращою футболісткою.
Мне нравится футбол, потому что эм, вс- все меня, на, э, все меня э, знают, все меня награждают.
Мне все понравилось, правда, то, что мы проиграли, это ничего. У нас еще будет много соревнований. Вот, и вот каждая команда сильна по-своему. Надо стараться дальше идти к успеху.
Нагородити переможців турніру завітали почесні гості, відомі футболісти, тренери та шанувальники цього дуже популярного та улюбленого багатьма виду спорту.
Все-таки здорово, когда такие футболисты, как Андрей Ярмоленко, великие футболисты, не забывают о том месте, где они выросли, где они научились играть в футбол, скажем так, сделали свои первые профессиональные шаги. И чтобы вы все видели, что это реально, каждый, где бы он ни родился, где бы он ни играл в футбол, может стать таким хорошим футболистом.
Хочу привітати нашу прекрасну юнь, таких красивих молодих людей, які вже з такого віку е, займаються спортом, а значить, хочуть бути здоровими. Я хочу порадуватися за їх батьків, в тому, що вони привели дітей до спортивної школи, а значить, також хочуть їх бачити такими красивими. Подякувати, що вони їх такими виховали. Дякую вам, батьки.
Вчера я связывался с Андреем Ярмоленко. К сожалению, курс лечения у него продолжается. Он сейчас выезжает в Сербию на лечение. Но он передал вам всем большой привет, поздравил с прошедшим Новым годом и обещал, что обязательно приедет на турнир, который мы будем проводить уже на нашем новом стадионе в этом году летом.
За результатами турніру восьме місце виборола чернігівська команда «Юність», сьоме – команда «Десна», на шостому місці «Арсенал Київ». П'яту сходинку турнірної таблиці посіла команда з міста Гомель. Почесне четверте місце в напруженій хлопчачій боротьбі отримали дівчатка команди школи «Юність». Бронзові нагороди дісталися футболістам команди «Юність-два» місто Чернігів. Срібло та кубок за почесне друге місце повезла додому команда з Ніжина, а золоті медалі та такий бажаний кубок переможців виборола команда «Юність-один» місто Чернігів. Переможці турніру захоплено поділилися враженнями.
Сначала мы играли хорошо. Первую игру сыграли, ну, с хорошим счетом выиграли, вторую Нежину проиграли, третью тоже выиграли. Вот, как всегда, мы, в принципе, пять турниров подряд мы в группе проигрываем, а в финале выигрываем. Команда у меня самая лучшая, я ее люблю как, как друзей, как команду именно.
Кращим гравцем турніру став Георгій, який розповів про свої плани на майбутнє та враження від турніру.
Старались играть вся команда, ну, нельзя никого выделить, кто лучше, кто хуже. Стать профессиональным футболистом, играть в лучших командах. Ну, и такое все.
Футбол – командна гра, тож, щоб перемогти, недостатньо бути лише гарним футболістом. Важливо знайти своє місце в команді та робити все від тебе залежне, аби відчувати кожного, хто поруч та так само шалено прагне виграти. Перший старт сезону зіграно, але попереду юних футболістів чекає ще багато нових звершень та таких бажаних перемог.